Бляшанки, упаковки від їжі, журнали, поліетиленові пакети. Гадаєте, йдеться про сміттєзвалище? Зовсім ні. Це сукня. Позувати в ній не надто комфортно. Ходити в такій ще той виклик. Та для моделі ці випробування обмежуються часом фотосесії, а наше довкілля одягнене в такі сукні повсюди. І, на жаль, самотужки воно не може зняти із себе цей тягар. У такий творчий спосіб ужгородська фотохудожниця Катерина Кіш прагне привернути увагу суспільства до глобальної проблеми людства. Її фотопроєкт називається «Свідомість». Ідея соціального проєкту, що порушуватиме тему забруднення довкілля, у Каті з'явилася ще в університеті. Згодом довгі пошуки, втілення в життя, зустрічі з однодумцями і фотосесія відбулася. Модель у сукні зі сміттям фотохудожниця закарбувала у світлинах.
Моєю місією було донести саме цю ідею, тобто збереження нашого довкілля. Це природа, ми тут живемо і ми повинні про неї дбати. А вона нас створила, ми також маємо їй щось віддавати від себе.
Аліна певна, такі акції потрібні, аби якомога частіше акцентувати на проблемі забруднення.
Хтось сміявся, хтось знімав на камеру, хтось підходив, питав, що це таке, що це буде, де можна буде подивитись фото. Але в цілому я відчувала себе комфортно. Дуже запам'яталась локація ось тут на Театральній. На середину мене посадили на стульчик, локація, де найбільше ходить людей.
Сукню фотохудожниця обшивала різним сміттям самотужки вечорами. І саме в той час, коли відімкнення електроенергії було явищем частим.
Сама ідея, вона полягала в тому, щоб показати сміття, да, в творчому амплуа. Планується фотовиставка, але фотовиставка планується не з одної серії, а з декількох проєктів. Наразі з колегами ми працюємо над ними. В ближайший період плануємо відзняти ще дві серії, плюс дві соціальні теми, і вже за допомогою спонсорів зробити повноцінну виставку.
Локації для зйомок обрані не випадково.
Центр Ужгорода, це площа Петефі, тому що багато часу там і ремонт відбувався. Також фонтан на драмтеатрі, який у нас уже роками, роками, роками в жахливому стані виглядає. Пішохідний міст, який так само є проблемною частиною міста. Багато туристів, багато людей. Неодноразово сама наблюдала, як люди йдуть і просто викидають сміття. Просто викидають в річку сміття. І набережна.
Тема чистоти довкілля, хоч і майже завжди на слуху, проте ніколи не буде зайвим укотре нагадати суспільству про неї, каже учасниця проєкту Емілія Фелдеш.
Я приймала участь у фотопроекті Каті як асистентка і також була на етапі створення ідеї. Багато хто думає, що Трошечки так в колах, що це є банальна трошки ідея, бо її часто висвітлюють, але чомусь, незважаючи на те, що її часто висвітлюють, люди все одно не перестають робити те, що роблять. І я думаю, що ну, потрібно іноді все ж таки нагадувати, що це є важливою проблемою, і е, демонструвати, що ми можемо щось змінити. В нашому випадку це є фотопроект, е, можливо, це могли бути якісь перформанси свого роду, але в будь-якому випадку місто повинно бачити щось, бо е, у нас місто невеличке, але проблема дійсно велика, потрібно щось змінювати.
Учасниці фотопроєкту «Свідомість» свою екосвідомість виявляють і в побуті.
Намагаюся, в принципі, сортувати сміття, да, окремо скло, окремо папір, окремо пластик. У нас в районі є пункт здачі, відповідно, це не тяжко.
Ми сортуємо сміття, до речі, теж важливий, важлива проблема. Я живу не в місті, і у нас немає пункту. Я живу за трошечки далі, далі Часлівець. Пункту сміття немає, і дуже частенько приходиться привозити сюди сортовані пластикові бутилки і різні речі теж.
Стараюсь сортувати. У мене є в дворі баки для скла і баки для пластмаси.
Учасниці проєкту хвилювалися, чи все вдасться, але результатом задоволені. Акцію називають ще символічним жестом, який нагадує, кожен із нас може зробити щось, аби зменшити забрудненість довкілля. Важливо старатися не продукувати сміття, використовувати багаторазову тару, сортувати та віддавати на переробку, аби не доповнювати новими елементами сукню з відходів, у яку через нашу недбалість одягнена природа.